Привіт, вітаю на каналі Інтер Техніка, з тобою Євген. Ти вирішив купити міні-трактор на двадцять чотири кінських сили. Нормальний такий, з нормальними колесами, по величині серйозний, щоб по селу нормально так їхати і впевнено себе почувати. Впала ваша думка, вибір на марку Кентавр. А їх є мільйон всяких комплектацій. Давайте оглянемо в цьому ролику дві з них. Це ес ді і ес ікс. Чим вони відрізняються, який краще обрати. Нагадаю, що комплектація ес ікс на сто доларів дорожча. Поїхали, буде цікаво. Ось два представники цих марок і комплектацій: Кентавр двісті сорок чотири ес ді і Кентавр двісті сорок чотири ес ікс. Ззовні. Чим вони відрізняються? Перше, що кидається в очі, це гума. В даному тракторі вона більша. Передня сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири, а в цьому задня дев'ять на двадцять чотири, а передня шість на шістнадцять. Уже плюс даній техніці. А ціни їхні сім тисяч тридцять доларів, сім тисяч сто тридцять доларів. Тоді давайте оглянемо навісне обладнання. Воно в них ідентичне. Що тут два гідроклапани і вал відбору потужності на дві швидкості, фаркоп, вигляд цих вузлів. Є розетка під причіп в кейсі там захована. Тут вона вже встановлена. Вузли також одинакові в них. Заднє світло, що тут і тут є. Одинакові кейси з інструментами. Сидіння вже, якщо вже в кадрі, то на пружинах що це, що це, яке сидіння плюс даних комплектацій. Тоді давайте по двигунах. Також це найбільша відмінність. Тут встановлений двигун ю ді, тут ка ем. ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, а тут ю ді триста вісімдесят п'ять те. Обоє трьохциліндрові, обоє на двадцять чотири кінських сили дизельні, чотирьохтактні. Обирайте вже собі до вподоби. По салону. Схема передач чотири плюс один на два. Там так само. Рычаги всі виведені на бік для більшого комфорту. Прибори аналогові з цифровим показчиком мотогодин.
Тут все так само. Що прибори, що коробка передач, зчеплення в обох них сухе однодискове, підножка і полік. Там такі самі. Давайте послухаємо роботу двигуна ка ем. Тепер послухаємо роботу двигуна ю ді. Як на мене, то ка ем швидше розвиває обороти, більш такий е, вірткіший, так скажу. Ось такі відмінності даних міні-тракторів. Нагадаю, що червоний на сто доларів дорожче. І напишіть, будь ласка, який би ви собі обрали. Е, переплатили б сто доларів, чи не пла-, чи не переплатили б, чи того воно варте. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення і слава Україні!